Нідерланди голосують. Там триває референдум щодо асоціації України з Євроспілкою. У бюлетенях всього одне питання і два варіанти відповіді. Ви за чи проти ратифікації угоди про асоціацію України з ЄС? Аби цей референдум відбувся, проголосувати має 30% людей. Як там голосують із Амстердама? Дмитро Литвиненко.
Ще 8 ранку нема. Родина йде голосувати. Будній день чоловікові треба встигнути на роботу, дітям до школи. Голосування посеред тижня тут норма.
В неділю ніколи. Бо в неділю в людей інші плани. На мій погляд, це взагалі-то дуже-дуже гарно, що це впродовж тижня, не у вихідні дні. Бо в вихідні всі їдуть кудись. На природу.
Ось такі запрошення прийшли і поштою Людмилі та її чоловікові. Береш його і йдеш голосувати, де зручно.
Ні, я можу голосувати на території всього міста. На кожній дільниці, в кожній школі.
Дільниця в початковій школі, черг нема. Багато хто приходить із кількома запрошеннями. Людмила могла вдома залишитись, а документи чоловікові віддати.
Ви можете написати на запрошенні, зробити примітку і передоручити голосувати дружині, друзям, дітям, якщо їм є 18.
You can sign the paper on the backside, and then you can machtig your wife or whatever, or your child if he's 18, etc.
Раніше у нас було електронне голосування, але виявилося це небезпечно, і ми повернулися до паперів.
Через таку гнучкість активність у Нідерландах на виборах завжди дуже висока. І сьогодні то може для України бути клопотом. Якщо понад 30% нідерландців прийде на дільниці, референдум визнають таким, що відбувся. І керівництво країни має на нього зважати. Людмила та її чоловік голосують за асоціацію.
Українці зробили вибір бути в Європі, особливо молоді. Я вважаю, вони заслуговують на це.
Але, судячи з останньої соціології, ті, хто проти асоціації, виграють із невеликою перевагою. В Горні, де мешкає Людмила, різниця може бути великою. Багато людей просять їх не знімати, не хочуть розповідати українським журналістам, як проголосували. Бо тут сталася подія, яка пояснює всі страхи європейців щодо нас. У музеї міста Горн є дивна кімната.
Це оригінальні рами викрадених картин. І ця кімната, звісно, наш протест. Ми пам'ятаємо про це пограбування, але це і вияв надії. Ми сподіваємось, колись картини в рами повернуться.
10 років тому в музеї улізли крадії. Винесли 30 картин, купу старовинного срібла. Колекція зникла, а з'явилася нещодавно в Україні. Представники одного з добровольчих батальйонів, як тут кажуть, праві радикали, нібито знайшли їх десь у зоні АТО на дачі українського підприємця. Нібито він замовив пограбування. Картин нідерландцям не повернули, попросили викупу, а потім полотна знову зникли. Тепер вони нібито в Києві знову перепродані. Ще й силовики отримали кілька як хабар, аби справу зам'яти.
Деякі високі погони в СБУ замішані в цій справі. Одночасно СБУ веде розслідування. Ви розумієте, це не додає надії.
Саме цього бояться пересічні нідерландці: кримінал, корупція, відсутність поваги до приватної власності, брак поваги до культурних цінностей. Втім, директор каже, історія з картинами дала йому змогу познайомитися із достойними українцями, які досі допомагають картини повернути. Тож він обрав ще раз повірити.
Я голосуватиму за. Якщо демократія, відкритість та антикорупція виграють, у нас будуть вищі шанси повернути назад картини.
Це Центральна виборча комісія Хорну. Саме тут будуть рахувати вночі голоси містян. Зараз людей небагато, більше буде, коли люди підуть з роботи. Дільниця закриється в 10-й вечора по Києву. Тож дізнатися, чи пробачили українцям картини, чи залишилась тут довіра до нас, ми зможемо вже завтра. З Голландії Дмитро Литвиненко та Олександр Хоменко. Програма «Вікна» СТБ.